На сторінках Радіо Західний полюс у соцмережах, а саме в Фейсбуці та в Інстаграмі. Доброго ранку, пане мер.
Доброго ранку всім.
Е, вітаю вас. І м, перше питання у мене було буде про те, м, тиждень почався у вас традиційно з е, прийому громадян.
Угу.
Е, ви його провели. І з якими питаннями найчастіше приходили і що, е, що, що можна вирішити, а що, як то кажуть, не ваші компетенції? Чи були якісь такі гострі?
Ну, різні питання. Що тут? Те, що не в компетенції, це, напевно, питання, які стосуються повернення з полону і повернення хлопців, пропавших безвісті. Тобто це те, що потребує більше роботи з державними органами і з нашими спецслужбами, чим моя компетенція. Да. Тому це найважче питання, тому що коли батьки приходять чи те, приходять дружини з такою проблемою, ти розумієш, що ти, ну, це не в твоїх силах, але потрібно допомогти і сприяти, і максимально поспілкуватися чи з працівниками Т Ц К, чи інших органів, для того, щоб допомогли тій чи іншій людині. Бо якщо людина вже приходить до мене, це означає, що, ну, вона не отримує допомоги в інших органів. Тому це найважче, найважче питання, які є. Традиційно матеріальні допомоги, традиційно були питання, які пов'язані з будівництвом, тобто було дві чи три делегації, з якими ми стараємося, щоб влагодити якісь конфліктні ситуації. Також були представники різних вулиць, які просили, щоб їхні вулиці включили в ремонтні роботи, хоча б поточним ремонтом доріг. Також були підприємці, які хотіли здійснювати підприємницьку діяльність, хоча я, наприклад, не все підтримую те, що вони пропонують, але це право будь-кого прийти на прийом громадян. Були питання щодо парку ветеранів. Ми домовилися, що наступного року виділяємо два мільйони гривень на парк ветеранів. І ми направили листа орендарю про те, що ми готові, ну, в якийсь спосіб говорити про обмін тої ділянки, чи, скажімо, іншої ситуації. Ну, в межах законодавства, звісно, мова йде про два і вісім гектара, тому що не вся ділянка біля міського озера є зараз комунальна без обтяження. Та ділянка знаходиться в оренді, тому ми готові десь дискутувати з «Гаразд України», фірмою, яка є в орендарем, для того, щоб її повернути в повністю в комунальну власність. Ну, але ще раз підкреслюю, все це має бути в рамках чинного законодавства. І Це питання було. Також було питання, що стосувалося розвитку, а що стосувалося дороги Південний, між Південним бульваром і вулицею Ленкавського, теж з мешканцями вирішили відтермінувати будівництво цієї вулиці. Будемо ще обговорювати, говорити, хоч вона є в генеральному плані, але для того, щоб зараз не було якихось конфліктних ситуацій, відтермінуємо це питання. Ну, ось так, десь приблизно така кількість було питань. Прийом був достатньо такий великий, багато людей, багато мешканців прийшло, ну, але це можливість спілкуватися в постійному бути контакті.
Якось осінь прийшла до нас несподівано після літа, і вже не знаю, чи було бабине літо, чи ще буде бабине літо, але просто реально на дворі зимно і без опалення такої зимно і вдома, не кажучи вже про дошкільні і навчальні заклади. Тут навіть вже є питання у нас під нашою трансляцією: опалення включіть в садочках і школах.
Угу.
Реально холодно, колеги теж кажуть, що їхні діти, ну, мерзнуть. Знаю, що в школах скоротили навіть тривалість уроків.
Угу.
Коли буде тепло, питають люди.
Сьогодні видаємо розпорядження, вже видали, тобто я от буквально зранку підписав це, включити опалення в лікувальних закладах і в дитячих садочках, і школах, де є твердопаливні котли, електричне опалення і де є можливість включити окремо стоячі котельні. З наступного тижня, це вже буде залежати від уряду і газовиків, будемо включати загальні котельні. У нас немає, я хочу ще раз підкреслити, у нас немає ну, в більшості шкіл і дитячих садочків окремо стоячих котелень. Тобто, якщо включається котельня, то включається і населення, і мікрорайон.
Мікрорайон. Угу.
Тому з наступного тижня ми бачимо, що там температурний режим, на жаль, падає, хоча через тиждень йде потепління, тому десь наступного тижня почнемо включати по мікрорайонах. Тому сьогодні є вже розпорядження, думаю, що завтра це лікувальні заклади, де є на електриці, де є на щепі. З понеділка, думаю, ті дитячі садочки, в першу чергу, де є котельні окремо стоячі, які є можливість включати, і протягом тижня будемо запускати котельні. Найпізніше запуститься котельня на індустріальній, яка є ще рік цей в оренді міста, тобто ми взяли її в оренду громаді, так, вона найпізніше запуститься. Ну, тобто це не буде одномоментно, це не буде так по одному Традиційно запуск буде не менше трьох-чотирьох тижнів відбуватися від моменту включення котелень до моменту, щоб в кожній квартирі був, було тепло. Але розпочинаємо опалювальний сезон.
Е, чи готові до опалювального сезону, чи перевірені, перевірені мережі, що кажуть?
Дивіться, в більшості, в більшості готові, навіть по котельні індустріальній ми зробили роботу, тобто це, але це як стара машина, яка, яка при запуску, коли ти її запускаєш, все рівно десь будуть якісь моменти, які потрібно буде в аварійному режимі робити. Тому не можу сказати, що запустимо, будемо бачити, де є проблемні питання.
І будуть, будуть вирішуватися. Е, інспекції проводили. Цього разу ви були в моєму районі, там набережна, Німецьке озеро, е, в ліцей номер сімнадцять завітали. Е, що нового побачили, що зробили з попередньої інспекції і чим залишилися задоволені, незадоволені?
Ну, сімнадцятий ліцей, там була проблема з туалетами, тому ми вирішили ці проблеми, там всі туалети вже відремонтовані.
Угу.
У сімнадцятому ліцеї, до речі, сімнадцятий ліцей, однозмінне навчання, є можливість добирати дітей. От школа, яка має одну зміну і яка має можливість набирати, ну, ще п'ятсот учнів, тобто мінімум ми можемо там прийняти.
Ви пропонуєте батькам переводити сімнадцяту школу, там, там тепліше?
В сімнадцятій школі. Ні, я пропоную, я пропоную, ну, тобто багато батьків звертаються, що двозмінне навчання, в цій школі однозмінне навчання, є можливість розширятися, є можливість набирати нові класи. Тому це одна з тих шкіл, яка, скажімо, сьогодні має можливість до розширення. Ще раз підкреслю, ще п'ятсот учнів ми можемо прийняти в цій школі, в сімнадцятій школі. Е, хоч ця школа теж збільшується, тобто динаміка до збільшення, на відміну від багатьох шкіл, е, ця школа має динаміку до збільшення. Друге, Німецьке озеро подивилися, там свого часу пішохідний міст ми відновили, якісь невеликі роботи робили. В планах у нас є там зробити повністю, заасфальтувати навколо Німецького озера, зробити такі велодоріжки, пішохідні зони для жителів мікрорайону, як Пасічний, так Набережний, тому що там через міст перейшов, можна відпочивати, так і для військових наших хлопців, які перебувають на реабілітації в обласній лікарні, які теж часто, ми вже зробили дорогу і тротуар від обласної лікарні до Німецького озера, відповідно, щоб все Німецьке озеро було відкрито.
Угу.
Паралельно по проекту міжнародному там будуть встановлюватися інклюзивні майданчики, інші речі. Тобто це вже в рамках проекту буде здійснюватися. Подивилися два об'єкта. Старий Пасічнянський міст, де ми укріпляємо опори зараз.
Для того, щоб міст ще міг простояти, ці балки могли ще стояти з десяток років. Та ці роботи зараз активно ведуться, вони цього року завершаться. Ну і заїхали на новий міст. З боку Надрічної ми вже в нижньому шарі асфальтуємо самі в'їзди, тобто готуємося до, до, скажімо, ще два шари буде асфальтного покриття. Уже почали робити підготовку до гідроізоляції і асфальтування. Я думаю, що буквально найближчий тиждень, як тільки погода хоч трохи дозволить, не буде опадів, тобто ми самий міст заасфальтуємо і, і відповідно, відповідно будемо рухатися до вулиці Хіміків. Паралельно сама Надрічна, ну, стара частина зараз прокладається дощовий колектор, йде підготовка до корита і до асфальтування е, саме цього нового, нового моста. Тобто, в принципі, темпи непогані, роботи робляться по плану, і цього року ми мали би здати в експлуатацію міст. Тобто вже перейшли до асфальтування, до асфальтних робіт і, скажімо, до дорожніх робіт. Ще одне завдання у нас стоїть зараз, це ми в очікуванні двох великих пандусів для маломобільних категорій зі сторони Надрічної. Тобто будуть окремо ще встановлені два пандуси для того, щоб і велосипедисти, і люди на, з обмеженою, ну, з інвалідністю могли також користуватися повноцінним мостом як в одну, так і в другу
Угу.
сторону. Тому ми також не забули про людей з інвалідністю. Тому ось такі роботи зараз ведуться. Ну, а загалом це така господарка, і вона потребує щоденного догляду і постійного контролю.
Про господарку і про навчання. Ну, говоримо про, у нас є ще запитання саме про навчальний процес.
Так.
Вітаю, якими чинниками керувались, коли визначали ліцеї міста для навчання десятих-дванадцятих класів, які це ліцеї і чи затверджений їх перелік рішенням міської ради?
Ще не затверджений рішенням міської ради, але вчора були батьки дев'ятнадцятої школи. Я знаю, на комісії по освіті, гуманітарній комісії, які виступали проти того, щоб їхня школа мала п'ятий, дванадцятий клас, та, тому що реформа відбувається в країні освітня. Вона, на жаль, недолуга, я можу про це казати, тому що вона тільки будоражить людей, і мені здається, що вона не на часі. Ну, але вчора ми вечором я ухвалив рішення, що дев'ятнадцяту і двадцять п'яту школу ми викидаємо з цієї мережі, щоб там була початкова школа з першого по по дев'ятий клас, чи як вирішать уже реформатори наступного року. Тому що по новій реформі з двадцять сьомого року має бути тільки початкова і середня школа. А старшокласники вони мають вчитися тільки у ліцеях. Ліцеї можуть бути тільки з п'ятого по одинадцятий клас. І тому це, ну, будоражить людей.
А де буде дванадцятий?
П'ятий, з п'ятого по дванадцятий, я перепрошую. У нас такі заклади ми визначили два наукових ліцеї, це природничо-математичний ліцей, Українська гімназія номер один, яка знаходиться на Пасічній. Академічні ліцеї – це ліцей імені Романа Шухевича, який знаходиться на вулиці Шухевича.
Угу.
Це другий ліцей, який знаходиться на вулиці Дорошенка, і п'ятий ліцей, який знаходиться в центральній частині міста. Ось цих п'ять поки що вони будуть, скажімо, ми, ми запропонували бути ліцеями. Крім того, обласні заклади ще будуть. Це фізико-технічний ліцей міста Івано-Франківська, який теж має статус ліцею, і відповідно буде реформа професійної технічної освіти, тобто будуть професійні ліцеї, тобто з десятого класу фактично вже не буде таке поняття як училище, будуть поняття як професійні ліцеї. Десь ось так. Тому, щоб люди не переживали, дев'ятнадцята школа, ми лишаємо перший клас, ну, тобто лишаємо у статусі е, ну, всіх шкіл, які є, е, скажімо, на тому районі Івана Павла Другого чи районі вулиці Незалежності. Тому ось десь така є пропозиція. Ще раз підкреслю, це не наша реформа, реформа, яку проводить наше Міністерство освіти, хоча я ще раз підкреслю, підкреслю, я не розумію цієї реформи, тобто вона тільки, скажімо, ну, багатьох батьків буде, буде багато питань. Ну, наприклад, якщо я скажу, що з двадцять сьомого року, тобто ви вже, йдучи в школу, ви не зможете в цій школі піти в десятий, одинадцятий, дванадцятий клас. Тобто, ну, чим ця реформа, ну, є доброю, скажімо, для багатьох, що тільки буде там п'ять-сім закладів на ціле місто, де діти зможуть вчитися десятий, одинадцятий, дванадцятий клас. Не розумію цього, чому не лишити, а навпаки просто кошти, які будуть витрачені на цю реформу, витратити на покращення матеріальної бази бази шкіл вже є.
Шкіл, які вже є?
Ну, але освіта – це є делеговані повноваження органів місцевого самоврядування, це є прерогатива держави, тому це є тільки те, що ми, скажімо, управляємо з рук держави, вона дуже жорстко регулюється державними органами влади, тому ми змушені, ну, виконувати те, що переписано законом про нову українську школу і про освіту. Тому десь отакі пропозиції. Для того, щоб не було якихось інших питань, ми вибрали ті заклади, де не було початкової школи. Тому дев'ятнадцяту школу і двадцять п'яту школу, щоб, знову ж таки, не було якихось питань, ми з цього рішення вилучаємо. Наш департамент освіти, ну, передбачав, хотів мати ще на Хоткевича і на Каскаді ще, щоб дітки могли десятий, одинадцятий, дванадцятий клас піти. Ну, але якщо батьки проти, нема, нема проблем, ми забираємо, лишаємо цих п'ять закладів, які будуть навчати дітей. Ще раз, обласний заклад, ще фізико-технічний ліцей буде і ще поліцейський ліцей, який знаходиться на Національній гвардії. Мінімум сім закладів ще буде у місті для, для старшої школи.
Ну і коледжі ми не забуваємо про те, що...
Коледжі, училища, тобто у них теж, теж реформи відбуваються.
<clears throat> Окей, дописувачі нам далі питають про опалення в садочках.
Прошу. Ми відповіли.
Я просто швиденько скажу, що з наступного тижня починаю, уже розпорядження є і вже починають, будуть поступово включатися садочки і школи, і заклади лікування.
Першочергово садочки включаться там, є окремо стоячі котельні. Тому що у нас садочки школи, більшість садочків шкіл, вони під'єднані до централізованого опалення, тобто котельня включається як для населення, так і для садочків, для шкіл.
У мене питання трошечки таке, напевно, ви вже його чули, щороку чуєте його восени від мене. Блекаути. Ми готові до блекаутів? Ну, нам прогнозують важку зиму.
Зима буде важка, і найгірше, що ми, я мушу це сказати, найгірше, що може бути, це відключення газу.
Знову.
Тобто газ, окрім світла.
Окрім світла. Угу. Угу.
Тобто, якщо до світла ми готові, то до відключення газу, напевно, ніхто не готовий. Такий сценарій ймовірний, що можуть виключати газом цілими мікрорайонами, тобто на Г Р П.
Угу.
Тому ситуація буде складна. Ми маємо певний сценарій, але будемо вже, ну, по мірі надходження загрози будемо ці сценарії включати. Ми зараз готуємо на, на базі всіх навчальних закладів, шкіл, І не тільки пункти таких, одним словом, навчальні заклади в разі такого, в разі, якщо буде відключення газу, стануть місцем обігріву, місцем, де будуть старлінки, місцем, де буде можливість поспати, місцем, де буде попити чай і багато чого іншого. Тому така ситуація може бути. Бо ми розуміємо, що велика частина знайде якісь помешкання чи в селах, чи в родичів, де зможе там, ну, перебути певний період часу, але багато у нас є, якщо не одиноких людей, то фактично одиноких людей, які, ну, не, не буде куди подітися. Тому ми до такого сценарію готуємося. Чи ми будемо готові на сто відсотків? Не можу сказати до таких речей на сто відсотків.
Не знаємо, наскільки будуть блекаути.
Це, але дуже важливо від згуртованості громади. Дуже важливо, як ми спрацюємо. Тобто проблеми з газопостачанням сьогодні в державі дуже і дуже великі, тому що ворог б'є по газовій і електричній інфраструктурі. Якщо раніше це була тільки електрична інфраструктура, то сьогодні це удари по газовій інфраструктурі. Чи може це бути? Відверто хочу сказати, може. Можуть бути відключення газопостачання е- по, по мікрорайонах, по містах, по селищах. Це може бути. Ну, але надіємося, що завдяки, в першу чергу, нашим захисникам протиповітряній обороні, а в другу чергу електрикам, газовикам вдасться, ну, дуже швидко, якщо навіть таке буде, дуже швидко долати такі, такі проблеми. Чи це може в війні все може бути, тому я не можу сказати, що е, сценарій у нас є продуманий, що ми робимо. Ми зараз там запас пального, інші речі, тобто робимо для того, щоб бути готові для, до, до таких, до таких сценаріїв. Тому прошу мешканців, можете багато що писати там мені, але ми живемо в умовах війни. Якщо хтось собі в віртуальній бульбашці живе і думає, що війна далеко, то він глибоко, ну, помиляється. І сьогодні, е, я думаю, що найближчими часом ворог знов спробує завдавати удари по, по, по всій Україні. Тому будьмо готові до всього.
І уважними.
І будьмо уважні і реагуємо на тривоги. Ще раз підкреслю, всі наші навчальні заклади, укриття відкриті. І, до речі, останні, останні, коли це були прильоти, то людей стало більше. Ну, як більше? Ну, наприклад, в двадцять першій школі було двадцять чоловік. В тринадцятій школі в, в укритті було десь близько тридцяти п'яти людей. Це вже більше, бо раніше ходило дві-три людини, то це вже... Е, та, тому, тому звертаю увагу, що треба реагувати.
Ну, треба берегти себе і бути уважними і реагувати на такі речі.
Про самокати. Франківську компанії, які надають послуги прокату самокатів, фізично обмежили можливість рухатися центром міста за рішенням міської комісії з безпеки руху.
Комісії. Так.
Не буде в центрі людей на самокатах взагалі, чи це тільки буде стосуватися, ну, так, ті, що в оренді,
Ну, дивіться, прокатчики вже. Зараз ми замовили організацію дорожнього руху, будуть відповідно знаки. Ну і дуже добре, що в Верховній Раді теж звернули увагу на цю проблему. Є зареєстрований законопроект, який, скажімо, уже жорсткі правила поставить для електросамокатів, для електровелосипедистів, для, тобто прирівняє до учасників дорожнього руху, відповідно, всі правила.
учасників руху?
Ну, наприклад, там пропонується до дванадцяти років без батьків рухатись не заборонено на електросамокатах, тільки з, з батьками разом. Та. Там після дванадцяти років треба, ну, відповідно мати, ну, там є моменти, які прописані. Я вітаю, насправді це дуже важливо, що такий законопроект є. Але ми в межах того, що ми можемо реагувати, ми реагуємо. Тому є зона, яка, в якій заборонено рухатися електросамокатом, електровелосипедом.
Ем, ви також в межах своєї, своїх інспекцій ходите і відвідуєте заклади, які започаткували ветерани або їхні сім'ї. Цього разу ви були в вишиваночці.
Це ветеранський бізнес, який розвивається, гарне підприємство, учасник бойових дій зробив, тобто він робить вишиванки, як і відтворює давні вишиванки, так і робить, скажімо, сучасні вишиванки, тобто створюють вишиванку фактично з креативними людьми.
Так.
Що дуже важливо, також у нього працює три учасника бойових дій, хлопці, які повернулися з пораненнями, з інвалідностями, і він їх взяв на роботу. Хоча, ну, вишивати вишиванки – це така більше робота жіноча, та, тут більше жінок працює, але,
Ви знаєте, я останнім часом зустрічаю досить багато чоловіків, які, власне, це роблять і роблять це дуже гарно.
але от хлопці, хлопці теж працюють, і от у нього така, він бере учасників бойових дій, хлопці дуже задоволені, мають добру заробітну плату. І зараз це підприємство знаходиться на Пасічній. Вони також мають магазин у Львові, мають представництво в Канаді, тобто вони розширяються, тобто максимально. Навіть то підприємство ти можеш принести давню вишиванку, там бабусину, прабабусину вишиванку, і вони повністю відновлять цю вишиванку або зроблять копію цієї вишиванки на сто відсотків.
Відновлять її. Угу.
Або елементи якісь використають. Тобто це, ну, можна тут до них звертатися.
Ну і вони дуже цікаво, у мене, от, хто хоче подивитися на, в соціальних мережах є, де вони розказують, вони там, це подільська вишиванка, це гуцульська вишиванка, це бойківська вишиванка, це, ну, тут у них великий вибір є того, що можна замовити. Що важливо, можна просто замовити сорочку собі.
І це не тільки підтримка національного коду вишиванки, а це ще підтримка ветеранського бізнесу.
А це ще підтримка ветеранського бізнесу, в першу чергу, так, так.
Це так дуже, дуже, дуже суттєво. Наостанок хотіла вас запитати про приємне, про діточок, які народилися в Івано-Франківську, скільки хлопчиків, скільки дівчаток народилося, і яка підтримка батькам, власне.
Ну, ми далі продовжуємо програму по двадцять і п'ятдесят тисяч. Є деякі затримки, але ми виплачуємо. Зараз шістдесят сім хлопчиків за вересень народилось, шістдесят одна дівчинка, і з них одна двійня. Ну, бачите, хлопчиків більше народжується. Так кажуть, що війну більше хлопців народжується, воно і під, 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 на жаль, підтверджується в пологовому будинку.
Хай будуть, хай нам будуть хлопчики, хай нам будуть дівчатка, хай нам буде багато діточок.
Так.
Діти, коли народжуються, це прекрасно.
сто двадцять вісім, сто двадцять вісім дітей народилося.
Чудесно. Побажання всім слухачам найтеплішого.
Єдності, підтримки один одного дуже важливо зараз в умовах можливих проблем з зимою, тобто, щоб ми були, щоб ми не шукали винних, а щоб ми максимально допомагали один одному. Що би не сталося, чи відключення світла, чи відключення газу, ворог на то сподівається, що ми почнемо між собою виясняти стосунки, їсти один одного, і він, напевно, розраховує на це. А тут дуже важливо буде, як ми взаємо будемо допомагати один одному. Ось це буде найважливіше. Це такий буде найважливіший, найважливіший урок тилу. Це урок єдності.
Єдності.
Так.
Дякую. Нагадаю, в ефірі найтеплішого полюсу планети був очільник міста Івано-Франківська Руслан Марцінків, а ми рухаємося далі. Залишайтеся на полюсі.